Всім привіт! Зараз я перебуваю у комунальному закладі Луцького навчально-виховного комплексу номер дев'ять у кафедрі геології, справжньому світі мінералів. Маючи таку унікальну можливість, я не могла не показати вам це все та розповісти детальніше про мінерали і гірські породи. У минулих відео я розповідала вам про троянду пустелі, цитрин, обсидіан, сердолік та ангеліт.
Троянда пустелі є різновидом гіпсів, а до цієї групи також належить селеніт. Ну і ось такий вигляд має звичайний гіпс. Обсидіан же ж є різновидом магматичних гірських порід. В цю групу входять сієніт, андезит, габро, перліт, пемза, ліпарит, базальт, граніт. Ангеліт є різновидом мінералу ангідрит. Цитрин – різновид кварцу, дуже незвичного як самого по собі мінералу, на мою думку, оскільки навіть чистий кварц, залежно від домішків, може набувати певних змін, наприклад, іншого забарвлення. Серед екземплярів була дуже гарна жеода кварцу, скелетні кристали кварцу, паралельний зросток кварцу. Також до групи кварців відносимо такі мінерали, як гірський кришталь, халцедон. Серед екземплярів жеода халцедону і кварцу, сам халцедон. Сердолік є різновидом халцедону, який, в свою чергу, є різновидом кварцу.
На жаль, у моїй колекції поки що немає такої різноманітності мінералів і гірських порід, як тут, тому, маючи можливість вам це все показати, я, звичайно ж, не могла цього не зробити. День пролетів непомітно, бо, блукаючи просторами цього кабінету, наче переносишся у інший світ. Сподіваюсь, вам було цікаво. Посилання залишу в описі. До зустрічі!